Місто – це не лише будівлі, це пам'ять, характер, душа простору, в якому живуть люди. Тема форуму «Будуємо тяглість». Тяглість – це не про збереження форми, це про збереження сенсу. Щодня я працюю над тим, щоб розвиток нашої громади був послідовним, гармонійним і живим. Ми впроваджуємо генеральні плани, детальні плани, формуємо нові житлові райони, але водночас працюємо над збереженням історичної спадщини, старих вулиць і архітектурного обличчя.
Як головний архітектор я відповідаю за те, щоб просторовий розвиток громади був послідовним, гармонійним і людяним.
Наша робота як архітекторів – це пошук балансу між новою забудовою і збереженням старої архітектури. Наше завдання не просто будувати, а берегти, передавати і створювати.
Не тільки для теперішніх, а для майбутніх поколінь.
Наша робота – це не просто про місто, це про людей, про пам'ять, про майбутнє. Тяглість для нас – це не про зупинку змін, це про розвиток із повагою до минулого, щоб наші діти бачили не тільки нові фасади, а й відчували історію міста, його душу.
Бо тяглість – це міст між учора, сьогодні і завтра. І ми його будуємо разом.
І ми його будуємо разом. Тяглість – це не, не просто термін, це наша відповідальність за те, що ми збережемо, і за те, що залишимо після себе.